Вітаю і вчергове запрошую вас в захоплюючу мандрівку світом новобудов та унікальних споруд. Сьогодні мова піде про житловий комплекс «Барви», який є одним з найдоступніших у місті. То як вдалося поєднати беззаперечну якість та більш ніж демократичну ціну? Про це не тільки розпитаємо у менеджерів галереї нерухомості. Дивіться. Життя у кольорі. Барвисті оселі від галерей нерухомості – це ідеальний початок вашого сімейного життя. Оптимальне співвідношення ціна-якість робить житло у барвах доступним навіть для студентів та молодих родин з дітьми. Першу та другу черги вже здали в експлуатацію. Житловий комплекс «Барви» буде невід'ємною частиною першого паркового мікрорайону та з'єднуватиметься з котеджним кварталом. Нагадаю, зводять мікрорайон у північній частині міста поруч з Озерною. Першу секцію «Барв» здали в експлуатацію ще навесні. Це десятиповерховий будинок, розрахований на дев'яносто квартир. Фасад дому зеленого кольору. До речі, тут вже оселились шестеро власників. Решта активно роблять ремонт та теж готуються святкувати новосілля.
Барви – це житло, яке може дозволити собі кожен. Один квадрат вам обійдеться всього в чотири тисячі триста гривень. Натомість ви отримаєте зручне та практичне житло в вигідному мікрорайоні та з гарно розвиненою інфраструктурою.
Вільних осель у першій секції вже не залишилось, тож якщо мрієте проживати у Барвах, зверніть увагу на наступні секції. Друга черга комплексу теж уже зустрічає своїх поселенців. Налічує вона одинадцять ярусів, на кожному по дев'ять квартир різних за площею та плануванням. Зверніть увагу, вирізняється будинок жовтим кольором. Зведення третьої черги теж уже на фінішній прямій. Будівельники перекрили дах, з другого по десятий ярус встановили простінки, на шести поверхах засклили вікна. Найближчим часом візьмуться за утеплення зовнішнього фасаду та фарбування. Третій будинок «Барв» планують здати в експлуатацію на початку осені. Наразі кипить робота на будівельному майданчику четвертої черги барвистого житлового комплексу. Підготували територію, забили сто п'ятдесят свай, залишилось менше двадцяти, після чого візьмуться до зведення фундаменту. А от здати будинок планують вже наприкінці цього року. А тепер детальніше про оселі. Найменша однокімнатна квартира під назвою «Смарагдова» має площу у тридцять вісім квадратів. Пурпурна домівка майже аналогічна за квадратурою, але дещо різниця за розташуванням кімнат. Теракотова має тридцять дев'ять квадратних метрів, як власне і салатова. Гранатова квартира має площу у сорок з половиною квадратних метри, а от розмір помаранчевої становить сорок п'ять квадратів.
Якщо ж ваша мета двокімнатна оселя, обирайте серед двох пропозицій. Бордова квартира – це шістдесят один квадратний метр простору, а розміри лазурної – шістдесят два. Усі деталі стосовно планування дізнавайтесь у менеджерів галерей нерухомості.
Купуючи навіть однокімнатну квартиру, вам не варто хвилюватись через брак простору, адже всю площу квартири ви можете використовувати максимально ефективно.
На численні прохання містян спеціалісти розробили та втілили в життя проект трикімнатної домівки у Барвах. Зустрічайте квартира «Індіго». Її розміри сімдесят дев'ять квадратів. Зауважте, перед тим як здати в експлуатацію, у кожному помешканні комплексу виконують початковий ремонт. У вартість входять чорнова штукатурка стін, вирівнювання підлоги, вхідні металеві двері, газовий котел, а ще усі необхідні лічильники, як от газу, води та електроенергії. Сучасні та практичні оселі житлового комплексу «Барви» стануть ідеальним рішенням для людей, які шукають своє перше власне житло. Тож не баріться з вибором. За мить на вас чекає рубрика про унікальні споруди світу. Я ж кажу вам до побачення рівно на тиждень. Нехай щастить! Мегаспоруди, про які ходять легенди. Унікальні архітектурні рішення відомі на увесь світ. Про це і не тільки наша нова рубрика вже за мить. Сопот – місто і морський курорт на півночі Польщі. Затишне і старовинне, воно має кілька цікавих пам'яток, серед них і танцюючий будинок. Таке архітектурне диво з'явилось у дві тисячі четвертому році. Проект належить архітекторам Шутінському і Залевському. Щоправда, їх попросили розробити план торгівельного центру, який би приваблював туристів. Креативні майстри впоралися з завданням більш ніж успішно. Кривий будинок став не тільки одним з найпопулярніших торгових центрів, а й архітектурною пам'яткою міста. Це одне з найулюбленіших будівель Польщі. Він займає площу у більш ніж чотири тисячі квадратних метрів. Нижній поверх відвели під торгові приміщення з барами і ресторанчиками. На верхніх ярусах – офіси. Плавні лінії та вигини будинку трохи нагадують стиль великого Гауді. Зайшовши всередину, може здатись, що ви потрапили у світ Аліси з країни чудес або казкових ельфів і гномів. У танцюючому будинку немає прямих кутів. Стіни, двері і вікна згинаються так, ніби ви дивитесь на них крізь лінзу, або ніби будинок хтось виліпив із пластиліну, однак при цьому не дуже старався.